Хто ви взагалі такі? Українці ж українців намахують. Ну, зараз, мабуть, буду на лапу давати. Всіх виганяють з Європи. Треба пахати за ці гроші. Привіт, друзі! Набрав тільки що водички з-під родничка. У нас жара лупить 30 градусів, вже до нас літо прийшло. Це вже 2 дня літа і опять вже буде холода. Завтра вже 20 градусів. І дощі опять. Оце Мегалісія. Так от, сьогодні у нас буде відео про те, як українці ж українців намахують. І немає більшого ворога для українців, ніж другий українець. Як один одного розводять усі, як сіти продають, що це можна безплатно все робити. Як паспортом в селі, в паспортному столі, який там дурдом робився з паспортами, з усім, як розводили людей по тисячі євро, продавали паспорта. Ну і все в такому дусі. Багато чого вам цікавого розповім. Так що вирушаємо. І, друзі, у мене до вас велике прохання. Будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть коментарі, щоб канал розвивався. Для мене це дуже важливо. Блогери оце зараз пользуються, такі обкладинки пишуть, що не продлівають захист або виганяємо всі українців з Польщі, виганяємо. Все в такому дусі. Ну, якби людина поки ще не відкрила ваше відео, може інфаркт отримати, у вас там такі надписи і все. Ніхто нікого не буде виганяти. Зразу скажу, що тимчасовий захист в Європі продлили до 2027 року. Ну як, це поки що предложили. Ну це вже обсуждається, і це вже по-любому продлять до 27 года. Так що не переживайте, усі в Європі залишаться. А потім там вже будуть другі якісь методи переходів із тимчасового захисту на більш довготривале проживання. Так що не переживайте, все нормально буде. І зараз я вам хочу сказати, що багато таких, що спекулюють на цьому, є наших українців, що, ну, питаються свої услуги продати. Тут як би немає нічого важкого в цьому продліванні. Ось як на примірі Іспанії, ви просто в екстранхерію йдете і там все продліваєте, ви можете це самі зробити. А хто там, ще у нас багато спекулянтів, що свої, я вас дивлюся, іспанських блогерів, так прям зарабатують на цьому від наших, що від незнання наших людей. Це все узаконено в Європі, так що ви можете самі робити, не треба, там вас таки будуть розводити на бабки. Так от дивіться, зараз роз'ясню. До 2027 року залишаться всі. А далі вже там вже будуть вас інтегрувати, будуть дивитися, там буде процес переходу з тимчасового захисту на більш уже постійний захист. Тому треба вже починати інтегруватися. Якщо будете мати роботу, там якесь вже вчитися, будете навчатися, то Це вже будуть у вас такі плюшки, які вже будуть надавати можливості залишатися на постійній основі. Вже вас будуть бачити, що ви тут учитеся, роботу маєте. Так вже є якісь предпосилки вас тут оставить на длительній основі. Так що мову треба вчити обов'язково. Ну, і я думаю, залишимося всі. Так що нікого не слухайте, на вашій необізнаності вони хочуть тільки наживатися. А це все елементарне, це ви можете самі все робити без проблем. Якби Європа дуже захищає тут, ну, захищає обичних людей. І усі біженці не приїжджають з Африки, з різних стран, усім більш-менш допомагають, і ніхто вас за шкірки з Європи не викине. Ну, в частності з Іспанії вас ніхто не викине. Я сам тут без документів перших 2 роки жив, і ніхто мене не виганяв. Це може там в Германії, звісно, я не знаю, як, ну і то. А так як зараз війна у нас, то українці не хочуть просто так, може, ви там просто начудите, якийсь кримінал устроїте, кроме що тоді да. А так взагалі не переживайте, і усі переходи, це все будете робити самі, бо там нічого, ніякої науки немає. Читати офіційні істочники, якусь інформацію в інтернеті, це все інформації куча. Так що не давайте наживатися на вас, тому що гроші ви зараз знаєте, як важко даються. Треба пахати за ці гроші, спину гнути. Ну а що мене найбільше тригерить, це навіть не ці блогери, що продають оце таку свої услуги, оце спекулюють на цьому, на неосознаності людей наших. Так це те, що наші люди самі взятки дають. Зараз на примірі скажу паспортного столу у нас ДП документ. Да? Ну, приведу пример Мадрид, та я там був уже неодноразово. Я приїжджаю, там ж наші люди приїжджають і чую, що балакають постійно між собою. О, я не знаю, як приїхала без сіти. Ну, зараз, мабуть, буду на лапу давати, чи щось. Самі як би гроші дають усі. Ну, як можна, це державна установа, це їхня робота працювати тут. Носять їм постійно кофійочок їм носять, мороженки якісь, дивлюсь. Або це нормально, таке в Європі де не прийнято. Тут, що я поїхав в екстранхерію якісь документи робити, щоб хтось оці, цим держслужбовцям з іспанців приніс якийсь кофе попити чи щось, це таке в нас таке прийнято, таке взагалі, ну, це неприпустимо, як на мене, це ви самі несете, а потім возмущаєтесь. Оця ситуація мене дуже тригерить. Як оце ще почалося з ДП документами, ці як паспорти, ну, ще видавали, ну, це назрівало перед цим, що не будуть видавати. Так я быстренько кинувся, давай же їхати туди, давай сіти брати. А нема ні хера, ні сіт не можна заказати, взагалі нічого. І оці спекулянти якось в своїх групах, оцих бізнесмени понабирали якось сіти, я не знаю як вони. Ну, це там все зв'язано з цим ДП документ по-любому, і продавали сіту українцям. Якби там за бешені гроші там можна було сіту купити тільки.
Дуже важко було вицепити. Там це ж все зв'язано. А потім прикрили, подався, заплатив за паспорт, мені хоча б паспорт і не видають. Да, гроші взяли, год ждав, щоб забрати. І то з такими боями забирав той паспорт. Так ви б знали. І що ще хотів сказати. Приостановили вони видавати паспорта, а потім такі ж самі паспорта вони продавали в Польщі по тисячі євро, да, купляли. Хіба і купляли. І це ж саме це все установа і прикрили і самі потім ще продають ці паспорта. Ну, спекулювали на цьому. А ви вчили за це ще їм взятки носите подачки, да, такі хороші. І це в Мадриді я вже кілька місяців назад був. Це я вже успокоївся, вже емоції так подостили. А потім мене це так, ну, вибісило прям. Ну, дає людям чуть-чуть власті, люди трошки власті отримали і типа, пользуються цим. Хто ви взагалі такі? Це, ну, обичні люди такі самі, як ми. Трохи на зарплаті сидять в державі, оце таку хрен творять, як вони там пижаться і все. І паспорт тобі не дамо, і то не дамо, і стій собі, і тихесенько, що ти гавкаєш, що ти то сьо, паспорт не получиш. І, ну, все в такому дусі. Я думаю, чоловіки, які стикнулися з цими ситуаціями з паспортами, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас ситуації були, як ви отримали свій закордонний паспорт, скільки вам там нервом ці потріпали. Це вже, якщо не помиляюся, пан Кулеба таке увівся. Ну, це од нього дуже так він кричав, такі в нього вислови були. В бій з лопатами навіть підемо, якщо що. Що, ну так, він тут ущемляв дуже українців за кордоном, да? Українських чоловіків. А сам же ж потім в Гарварді поїхав, преподає в Гарварді, сальцо на кухню нарізає. Довольна пика така. Бачите, да? Українці, які у нас при власті. Сам закликав, а зараз сидить сам вже в Європі. Ось таке виходить, да? Справедливість. І це ось із-за таких, я навіть не можу слово подобрати, на букву П слово, це, ну, навіть буде м'яко. Ось із-за таких, і зараз у нас, бачите, таке розділення пішло. Націю розділили на дві: українці в Україні, українці за кордоном. Ну і після всіх таких ситуацій я хочу вірити в те, що нормальних українців все-таки більше. Тому що це видно таке, оце таке гімно, оце яке спливає. Ну я все вірю, думаю, все-таки українців нормальних більше. Друзі, це така дуже складна тема для відео. Я не хотів це дуже так знімати, але воно вже так накипіло. Це ще як в ДП документ був, оце вибісило мене, що люди взятки дають і все, це ДП документ, як веде себе, як ведуть себе держслужбовці. І оце ще Ютуб відкрили, оці блогери такі спекулюють на цих заставках такі, що не продовжують Євросоюз. І оце рішив таке відео зняти. Хтось може бути згоден, хтось не згоден. Це моя думка. Тому Пишіть в коментарях, якщо там може зі мною не згодні, бо цікаво вашу думку теж почитати. Я вам хочу сказати, що потрібно вже відучувати цих держслужбовців і оцю всю погань. Якщо це починається від нас. Якщо не будемо давати, то нічого їм буде брати, как би. Це все нам вирішувати. Оце, бачите, ця погань розростається і ні кінця, ні краю немає. Сюди повиїжджали в Мадрид і бачите, чуть кусочок власті і що творять. Друзі, хочу сказати вам дякую за вашу активність і що пишете коментарі. У мене такий достатньо вузький круг спілкування, така, ну, маленька бульбашка. Я оце читаю коментарі, щось нове там узнаю, тому що там хтось навіть з другої частини Іспанії живе, там написав в коментарях, там у них там що, і прям глаза відкриваються, якась нова інформація. Хтось там другий там в Польщі живе, там, чи в Англії, там в Німеччині дивляться, і прям дуже багато цікавої інформації пишете. І прям розвиваюся разом з вами, там на щось очі відкриваються, там в чомусь там, може, я там щось не те сказав, теж таке не ідеальний. Ну, і прикольно почитати коментарі, там реально дуже багато пишете хорошої інформації і іноді там споримо з вами, так що хочу сказати вам дякую за це.